Три тисячі кілометрів Укрзалізницею безкоштовно. Президент України Володимир Зеленський анонсував зимову підтримку для українців. З вами Перепелятник Сергій, і зараз розкажу про це докладніше. Кожен пасажир Укрзалізниці зможе обрати для себе маршрути, якими бажає безкоштовно користуватися у межах України в будь-яких напрямках. За словами президента, ця програма зараз опрацьовується. Чому саме три тисячі кілометрів? Бо ця відстань символічно покриває найдовший наявний залізничний маршрут в Україні від Запоріжжя до Ужгорода. Зазначу, що програма покликана розвантажити саме пікові періоди, вихідні чи святкові дні. Чимало пасажирів готові змінювати дату і навіть місяць подорожі заради економії. А загалом це все лише частина пакету зимової підтримки для українців, який президент Зеленський традиційно впроваджує для громадян. Пам'ятаєте, минулого року давали тисячу гривень за цією програмою. Отож, що ще, крім безкоштовних подорожей Укрзалізницею, увійде до пакету допомоги цієї зими, буде відомо до п'ятнадцятого листопада. Поки що чекаємо. А залізничників, до речі, сьогодні з Днем залізничника України.